Друзі, всім привіт! Видно, заскучали за моїми відосиками. Багато давно не знімав, стало не до цього. Деякі свої проблеми, та після Бомбасу особо настрою такого вже не було. Відмінилось це все. Хочу поділитися з вами враженнями своїх людей, своїх же українців, які знаходяться на прикордонних територіях, які там, де навіть не шумить, но на Покровську, може то ждуни, може не ждуни, я не знаю, як їх назвати, таких людей. Брали по 5-3 тисячі за добу, щоб побути з дружиною в їхній квартирі. Здавали так тимчасово, да, посуточно. По 5 тисяч за добу. Де я зараз знаходжусь, також є навіть не СМТ, можна так сказати, велике село, навіть не районний центр. Беруть, щоб ви розуміли, з бійців по 20 тисяч за місяць. По 20 тисяч гривень. Обична квартирка, однокомнатна там, чи двохкомнатна, неважно. Таких цін навіть немає в, не знаю, в Одесі, блін, в городі. Ну, із-за того, що воєнний стан. Там навіть не гепає, навіть не то, що прифронтова територія, ну, як би так, 100 кілометрів навіть від границі. Не знаю. Не знаю, яке буде відношення бійця захищати цю неньку України. Я просто в шоці. Як буде? Як він їздить на ротації, на бойові там, чи що, приїхав відпочити на місяць, да, допустим. Не можу. У мене нема слів, я не можу що сказати. Ось так. Все. Це перше яке враження людей, яких ми захищаємо. Далі буде. Далі все буде. Але прорвемося. Все, всіх обняв, підняв, перевернув.